Слава навіки Богу! Що знаходиться за межами Вселеної? Хто заселив нас на цю планету? Де починається і закінчується час? Нова космологія каже, що Всесвіт не вічний. Він має свій початок, тобто в часі, і буде мати свій кінець. На початку Бог створив небо та землю. Бог розтяг, розкинув матерію, мов тканину тонку, і на ній розмістив землю, галактики, планети, зірки, визначивши для цього матерії ресурс існування час. Сьогодні науковці говорять, що темна матерія є основою всієї структури Всесвіту, і ця матерія не вічна, вічний тільки Бог. Він матеріальний, <clears throat> а він матеріальний, Бог є духом, і він перебуває над часом, що вік Всесвіту становить лише шість тисяч років, як і сказано у Біблії. Бог розкрив матерію, розкинув матерію та розмістив її на планеті, зірки, галактики, все на своїх місцях і в готовому вигляді. Одним із найбільших наукових сюрпризів двадцятого століття стало відкриття розширення Всесвіту, про яке говорить Біблія. Тканина простору та часу розтягується, занепадає, зношується, як стара матерія. Віддалені галактики розбігаються від нас і є і одна від одної так швидко, що наздогнати їх просто неможливо. Це підтримується багатьма фразами у Біблії, що <clears throat> масивне розташування простору та часу під дією гравітації повністю засноване на фізиці та математиці і прийнято космологами. У Всесвіту був початок і кінець. Коли ця матерія повністю занепаде, зноситься, і Бог згорне її як сувій, так само просту простору, як і людина може згорнути аркуш паперу. Потім Творець замінить тканину світобудови на вічну, нетлінну, як змінюють старий одяг на новий. Тому повне відео на цю тему подивись на каналі Україна SaltanenkoUA. Всім до зустрічі!